Рейтинг голосування. Вибори Громадської ради при Хмельницькій ОДА 23 лютого 2017 року. Прошу голосувати.
Будь ласка, прошу голосувати.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, один, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 55, 56, 57, 58, 61, 61, 61, 62, 63, 64.
Я записую протокол. Скільки?
Я загально насчитав.
20.
Я 62 насчитав загально.
Тоді немає.
Давайте ще раз піднімайте, я на відео взяв.
Должно бути 70, скільки?
Раз, два, три. Поїхали. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. Раз, два, три, чотири. 64, що? Я не голосую.
Як це не
6, ну 64.
Давайте не будемо розтягувати процедуру. У нас є взагалі хто проти?
Кворум є.
Ні, діло в тому, що немає явочної кількості.
Кворум є.
Ви ж об'явили 158.
Ні.
136. Повинно бути. А чого ви маєте все голосувати?
Я не маю голосувати.
Ні, чому взагалі? Наше це голосування взагалі?
Затвердження.
Якого чорту? А якщо не затвердить?
158 100.
Скільки пополам розділіть.
Ми проводили голосування, при третьому голосуванні було 106 чоловік.
136.
Ні, 106. 106 було.
Ні, а...
Так, да.
Потім уточнили 106, вийшли з залу.
Бо вийшли з залу, не брали участь у голосуванні. 106 чоловік лишилося.
106 чоловік.
Ні, ви запишіть протокол, скільки проголосували, і все. Ви протокол запишіть 64, і все.
60, я записав, 64 чоловіка.
А юристи потім будуть собі розбиратися.
За.
Члени громадської ради залишаються в залі.
Кворум є, кворум є. Більше проголосував. Все, члени лишилися.
Ну, грубо, маленька афера вдалася.